Всім привіт, малята! Сьогодні ми пограємо з вами в гру «Назви професію». Хто будує будинки? Будинки будує будівельник. Хто лікує людей? Людей лікує лікар. Хто варить обід? Обід варить кухар. Хто робить зачіски людям? Зачіски людям робить перукар. Хто навчає діток в школі? В школі діток навчає вчитель. Хто водить машину? Машину водить водій. Хто виховує та навчає діток у дитячому садку? У дитячому садку виховує та навчає діток вихователь. Хто слідкує за порядком на вулицях міста? На вулицях міста за порядком слідкує поліцейський. На все добре, дітки!